Всім привіт, слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо оприскувати гречку, десикувати десикант Реглон Форте в нормі 2,25 літра на гектар. Зараз покажу гречку, яка на городах, і зроблю експеримент. Будемо десикувати одну гречку трактором, одну агродроном. Думаю, вам буде цікаво різниця між тим і тим. І зараз покажу так само, як форсунки працюють, так само екоджетовськими форсунками будемо кропити. Так що зараз покажу. Трактор ЮМЗ. Подивимося. Ось така гречка, тут вона у нас посіяна по цільнику, тобто в тому році тут нічого не було, вже воно кілька років тут оцей. Ось така гречка не дуже потужна, далі там є вироблений город, там трошки краще, але все одно вже дном буде черкати. Так, форсунки у нас стоять екоджетовські. От зараз будемо юмзом кропити. Так як городи ми дроном, не хочуть кропити такі малі куски, це з зрозумілих причин, то будемо кропити трактором. А куски вже більші, будемо кропити дроном. Так що побачимо результат. Дроном теж вам зніму, покажу. І приблизно, думаю, через тиждень будемо кропити. Також забув сказати, діюча речовина в нас дикват іон 200 грам на літр в Реглон Форте. Так що побачимо, що з цього буде. І показую вам ще раз фон, який зараз, і що буде у нас через тиждень. І будемо молотити. Так що поки ціни на гречку нема, може і не буде, будемо якось крутитися. Так що погнали, зараз будемо кропити. Можна побачити навіть то, що по гречці. Ось дивимося, яке запилення, які такі китяжки гарні. І це при тому, що тут було мало мінерального внесено, але це був цільник. Тобто кілька років тут нічого не вирощувалося.
І перший рік просто оранка і посіяли. Так що будемо зараз бачити. Ну як зараз? Скоро побачимо по бункеру, що в нас, який буде урожай. Я думаю, все одно навіть при таких цінах все одно рентабельність яка не яка, але буде. Да, багато хто скаже, що ой, яка там рентабельність, такі кошти зараз за гречку. Але що є, то є. Проти сонця трохи погано видно, але вже пішло оприскування. Температура в нас зараз 22 градуса. Вже, от як ви бачите, сонце вже майже заходить. Тому нормальна температура, щоб кропити. Вітру немає, щоб нікому сусідів нічого не присушити. І тут я вам скажу, гречка трошки навіть краще. Можемо подивитися. Непогано. Зараз подивимося, які будуть колії. Чи сильно ми будемо виминати. Ну, трактор добре присів. Багато питань може бути, для чого, ну, хто перші там роки займається, ще там питання будуть, для чого десикація гречки, наприклад. Чого вона сама не може висохнути. По-перше, були дощі, вона все буде кидати, кидати цвіт. Одні вже чорні зернини, вже дозрівші, інші ще зелені. І поки ті зелені нові будуть дозрівати, то вже чорні будуть висипатись. Так що основний налив вже пройшов, основна маса вже суха. По-друге, десикувати нам треба для того, щоб бур'яни висушили, і ми могли спокійно молотити. І в нас не було сирий бур'ян насіння разом з гречкою. Ось так. Бо, як ви бачите, гречка сильно заростає. Є в цьому проблема. Але я думаю, скоро буде вирішення цієї проблеми. А поки вон за мною спиною їде тракторець. Також зараз покажу гречка, яка вже на виробленому городі. Ну і як ви бачите, гречка по обробленому городу вже виглядає набагато краще.
Ну, чистіша, але не зовсім. На наступний рік, мабуть, тут буде соя, щоб забрати всі ці бур'яни. Зараз ще покажу вам, як розпилюють форсунки по гречці і по бур'янах зараз. Ось у нас пройшовся трактор. Дивимось сюди. Я думаю, добре видно, як гречка покрита. Ось дивимося на нижній листок. Повністю видно, як, може, камера так не передає, як блистить він. Повністю покритий. Тому поки мені ці форсунки дуже подобаються. Ось дивимося ще, де видно мокрий який листок. Листок повністю мокрючий. Тому я думаю, дія буде дуже якісна.